Ну, з Києвом завжди дуже складна гра на рівних. Більш за все, поразка така болюча, тому що ми боремося за турнірну таблицю, і зараз такі відчуття дуже, ну, не дуже хороші. Чому так сталося? Я думаю, що на камеру не можна казати, чому я вважаю, що так сталося. А так по грі начебто непогано все було, але наші великі гравці отримали по багато фолів, нафолились, тому ми грали маленьким складом. А так, звичайно, важко, і коли в тебе склад трошки зменшився, важко якусь конкуренцію давати. Але все вирішалось на останніх хвилинах, і трошки нам, мабуть, не вистачило. Я не знаю, дуже прикро і шкода.
Доброго вечора. Ну, дуже складна нервова гра. Напевно, вона відповідала статусу сьогоднішньої гри. Ми з перших хвилин трошки, ну, розгубили свої козирі, так скажемо. Наші хлопці великі і травмувалися, і нахваталися фолів, тому нам треба було змінювати трошки план. Десь щось виходило, десь не зовсім. Але ми намагалися грати агресивно, намагалися бути завжди у грі. Баскетбол – це, в принципі, така гра ривків. У Київ-Баскета цей ривок вийшов трошки більшим. Ми вже в кінцівці намагалися виправити ситуацію, але трошечки нам не вистачило концентрації, десь холоднокровності, напевно, в моментах ключових. Тому вже є рахунок, який є.
Ваші матчі завжди дуже рівні, але чому от сьогоднішня гра була такою нервовою, така супернапружена, прямо аж скандально? Чому так вийшло сьогодні?
Ну, ви ж теж знаєте турнірне положення, так.
Тобто нерви зіграли?
Звісно, всі хотіли перемогти, всі хотіли піднятися трошечки вище або відірватися. Всі розуміють, що це ігри прямих конкурентів, да, там за місця, будемо казати так. От, тому, звісно, всі налаштовувались, всі горіли, всі хотіли, тому десь І емоції трошечки зашкалювали, але це баскетбол, емоційна гра, за це ми і любимо.
Well, I'm happy we got the win. Our game plan was to come out and play fast, use our speed as an advantage. And I feel like we
Я дуже рад, що ми виграли сьогодні. Це саме важливо.
did that for the most part of it. We lost our way, but we still finished strong, and I'm just glad that we got the win.
Були моменти, коли ми не дуже потеряли, ну, свій шлях, але потім ми в кінці концов зробили, що потрібно було. Мені здається, що саме важливе був характер, щоб ми показали. Особливо в кінці, коли вони доганяли нас, ну, хлопці показали характер, це було важливо. БІПА дуже добра команда, і вони сражались до кінця.
Минулого разу ви влаштували дуже великі такі баталії, там була гра з овертаймами. Чи чекали ви зараз такого самого? Ви очікували такого продовження, що це може продовжитись чи ні?
Я був сказати, що команди дуже рівні. Тобто кожен раз, коли будемо грати, буде такі гри, мені здається.